І так, Hello Friendly, мене звати Деніс Френдлі. Я купив, я вже показував це вчора, спойлер робив вам, щоб 2 дні назад, здається, 8 числа я купив ось це ще теж Маестро. Тож тільки то були рулети, це у нас уже торт, бісквітний торт з начинкою. Ну він більше, знаєте, за 109 гривень більш виглядає, ніж ті бісквіти. Бо ті бісквіти трошки, ну їх теж багато, але вони могли би їх зробити хоча б 60-70, щоб коштували. А це вже великий торт, що ми ну, ми розділимо ці на дві реакції. Зараз ми половину з'їмо, а вже вечором поєднання з макофе з'їмо. Хоча зараз у нас теж є кава, але то не макофе. Макофе все одно краще, ніж оця кава, що у нас є. Тому такі справи, зараз ми це з'їмо. Коментар, я не знаю, є там чи нема, не дивився. Так під цим відео не читаю, бо того, що довго будемо і так цей торт їсти, я це знаю. І вже під Харібо хіба то читаємо, а так. Сьогодні коментар. І що, і відеокліп, я не знаю, бо зараз йду на роботу. Якщо вийде, зараз зроблю. Не вийде — вечором. Тому такі справи. Не знаю. Добре, погнали до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти так. Поїхали швиденько їсти, бо то треба, час теж підбігає, так що. Так, MAESTRO Massimo la torta. MAESTRO Massimo LA torta cocoa. А тут що пише? La torta cocoa. MAESTRO Massimo. Italian Premium Selection. Ого, преміум. Пам'ятаєте контент, та преміум, та. Значить, українською бісквітний торт з какао начинкою, покритий шоколадною стружкою. Покритий шоколадною стружкою, стружкою, стружкою. Поїхали їсти, та. І з кавою попробуємо. Та. Я не знаю, як воно відкривається, не знаю, якийсь сушняк у роті, але думаю, як зараз з'їмо, то буде добре. Та, поїхали. Та, отако О, тут уже краще відкривається, ніж то, що було. Та. Так, погнали. О, тут уже вже краща коробка. Мені ця коробка більше сподобалась. Ну, по суті, це краще, так. Ну, набагато краще. Що воно тако собі можна. Ну, нормально, ось так виглядає. В принципі. Не знаю, 109 гривень. Ну, просто було дві пачечки. Я думаю, ну та ж беру дві пачечки, бо тому що зараз одну хтось візьме, другу, і все, я вже не успію купити. Я на мак, мені ще навіть 10 гривень не стало, і тьотя сказала, та, продавщиця, донесеш. І я після обіду доніс. Так. Бо я дуже хотів цей торт ще попробувати. Так. Так. Відкриваємо. Ну, поки що такий нормал, бісквітний, та. Тоже.
Чорняве. Ось таке, подивіться. Знову глючить, але то нічого на камері то не видно. То лише я бачу. Ось так виглядає непогано. Поїхали розрізати. Ага, зараз розріжу, щось поясню. Значить, не буду брати лінійку, просто на око. Та на ж того тої лінійки. І значить, ось тако. Що ж, я так бачу, що. Дивіться, як вийшло так. Ось тако. Так. Значить, <laughs> ну, мені дійсно інтересно, чи воно рівно вийшло. Ну. Просто, а ну цікаво. Ну та, на пару сантиметрів. Коротше, це буде тоді. <clears throat> Ну, все сипеться, ліпше не піднімати. Це на друге відео, це зараз. Добре, тоді я візьму тарілку. О, вона. Блін, якась вимацкана. Угу. Угу. Зараз ми це з'їмо. Погнали їсти. Ну, привіт. Ага. Почав відео, а забув подякувати. Що ж, нас уже самі знаєте скільки. Дякую вам велике, так. Що підписуєтесь, лише ці відоси від сили 100 переглядів, то не ви дивитеся ці, як то їх, маланка, ті, що хотіли би маланку бачити, але все рівно дякую вам. Так. 25 тисяч на каналі, молодці. Їдемо далі. Поїхали їсти. Угу. Угу. Це навіть краще, напевно, за рулети. Смак той самий, але майже той самий. Але воно не. Воно теж таке темне, як ті рулети, але трошки інакше. То було тірамісу, тут у нас що? Шоколадною стружкою. Так, ну воно похоже, по суті, але не знаю. От моя думка, вам таке не викидати, але один раз можете попробувати, далі за вами. В принципі, смачно. Ну, щось мені нагадує ту же п'яну вишню. Ну, типа, алкогольні десерти, знаєте? Нотка трошки гіркуватості легенько, але то не сильно. Нібито алкоголя більше. Знаєте, якби сюди п'яну вишню трошки запхали. Ну, доволі 8 з плюсом поки що там. Не знаю. Так, відріжемо ще один шматок і все пополам прореагуємо. Ну що ж, спочатку верхнє покриття. Угу. О! Мені верхнє покриття найбільше, навіть 9 балів. Ну, чекайте. Я тако собі слой візьму. О!
Угу. Ну, щось я не особо розсмакував. Ну, поки що 9 хай буде. Смачно там. Покриття мені більш сподобалося, ну? Начинка. Ну. Хай буде також 9. Хоча. Ні. Трошки кисловеньке. Така нотка, знаєте, трохи гіркуватості. Легонько, легонько. Алкоголя, скажімо, більше. Ну, 8 з плюсом. Мені причулося, чи то тривога в нас? Походу, тривога ранкова. То не чути, бо закрито, але легонько щось гудить. Може батарея, може тривога. Ой. Ну, в принципі, на 9 можна і поставити. Як ми тому рулету ж ставили 9, правильно? Поставимо і цьому. Давайте з кавою. Там, а кофе буде краще. Щось в мене, знаєте, горло. Я тільки що почав їсти, щось не то. Ну, не сильно, але трошечки щось є. Лиш тільки виздоровів далі. Що у нас такий великий кусок лишається? Хе. Ну, на YouTube Short ми точно не прореагуємо. Бо треба лишати на цей макофе. Не знаю, що там. Вроді горло нормально, не знаю. Пішли їсти. Так. Такий торт. Прикольно та смачно. Ой. Угу. Ну, напевно, так. З кавою буде, напевно, ще краще. 9 з плюсом, бо з кавою краще. Я вже думаю, що вечором з макофе буде на 10. В суті, міг би сьогодні 4 реакції не знімати, бо то, що 24 я вам пояснював, ну але не знаю. Настільки в це привик. Ці числа.
Не знаю, що то гудить. Тому я знімаю, ну не знаю. Тупо що, тупо не знаю. Хочу, то і знімаю, так. Я почав трошки швидше реакцію, а не там, допустим, 8:30, бо то дві реакції за 8:30 ти не знімеш до 9-ї. Я знімаю чуть швидше, пройде трошечки час, перетравиться, ну і харібо ми вже тут з'їмо там. Або не знаю, подивимося. Коротше, їмо. Ні, ну доволі смачно, так. Хоча не скажеш саме смачне. От я би хотів. <laughs> Ви знаєте, мій самий любимий шоколад Кіндер. Шоколад із Кіндера. Це цікаво. Могли би ми самі приготувати. В натурі. Ну, типа, купити знову ж, але не сюрприз, а цей молочний. Розтопити. Ну, якось ту масу. І влити в торт. Було би цікаво тоді би попробувати, як би то виглядало. Ну, блін, ідея з'явилася. Зараз ви побіжите мене просити знімати, ну. Я не знаю, чи я зніму. Я би хотів, але бруднить усюди цей торт. Ой. Ну, я доволі поїв цього торта. Дивіться, апетитний же. Ну, плюсом, не знаю, ну 9 поставлю, ну з плюсом, ну з кавою з плюсом, то так то 9. Пише італійський преміум selection. Я думаю, що італійське більше піцами всякими відрізняється. Ха. Солодка піца. Ха. Могли би дати. Я пам'ятаю, як ми перший раз щось попробували від MAESTRO Massimo, це було 22-й рік. Мені ото перше, що ми тоді якісь рулети, не оті ще маленькі, що ми брали, більше сподобалося, ніж оце, ці всякі великі ці штуки. Оці торти і то, що той рулет. Але ми з вами реагуємо, то ми мусимо купувати нові продукти. І раді цього я мушу скупитися. Хоча мені особо воно, скажем, ну, не дуже тут це маестро таке. Тому такі справи. Добре. Добре, цей кусочок ми завертаємо в коробочку до наступної сьогоднішньої реакції смак кофе. Так, тому такі справи. Чекай, не падай.
Можна було би закрити скотчем, знаєте, щоб. Бо то як відкрито повітря виходить, і воно може. Та, може гіршим підпортитися, так. Тому от у нас скотч. Чекайте, навіть руки вимию. Не знаю, я, можливо, трішечки вимазаний, так. Але задню камеру все одно легше знімати, ніж передню. Я знаю, що можна поправити, ну нічого страшного. Як вимазаний, значить що? Ти файно поїв. О, от що. Це означає. Ой. Ні, ну відеокліп я точно не знаю, чи успію. Встигну зробити, але. Не знаю, чи я далі цей контент у 24-му. Просто я собі подумав, ну добре, ти в 24-му зараз будеш менше у круглих числах знімати. Але ж 25-й рік все одно рано чи пізно наступить, і що? Ну, і все одно доведеться, скажімо. Скажімо, там. Випускати. Але не знаю, може би я вже перейшов на менші відосів. Не знаю, подивимося, поки що подивимося. Думки, звичайно, вашої мені не треба. Ну, це не в обіду, просто я сам вирішую в цьому плані. Але <clears throat> я подумаю, може буде менше десь якийсь місяць, не знаю. Коротше, все добре. Тому на цьому все. Так, сподобався торт, жміть лайк, пишіть коментарі. Та. А ми сьогодні попробуємо вечором. Не знаю, купив на всякий випадок дві макофи. Це одна штучка 5 гривень коштує там. Непогано. Я десь видів найдорожчу до 12, а це файно ще. Це ми попробуємо, не стане одної пачки, зробимо другої. Добре. Був Деніс Френдлі, оціночка 9 із 10. Що, можете взяти один раз попробувати, далі вибір за вами. Все, всім удачного дня, всім пока.